Всім доброго ранку. Сьогодні тридцяте липня, зараз десята тридцять. І я надумала поїхати на прогулянку в ліс. Давно я не була вже. Справа в тому, що я вже заготувала собі грибочків і заморозила, і наконсервувала. А сьогодні я просто хочу прогулятися, можливо, щось і знайду. Дивлюсь, одна машина, людей немає. Може, і тут і грибів вже немає, я не знаю. Я вам скажу, трохи страшно йти в ліс, тому що коли була масована атака, то на нас тут теж падало. Але йду. Йду трошки подихаю свіжим повітрям. Неділя, не в'яжу, нічого таке не роблю, то хоч пройдуся лісом. Отож, запрошую і вас з собою прогулятися лісом. Підемо? Підемо. Слухайте, грибів поки що не знайшла ні одного, то ось хоч покажу вам мурашок, як вони тут трудяться. Сьогодні зранку був дощ дуже. Десь чи то п'ята година була, чи десь чи шоста, я не спала, десь, як завжди, проснуся біля чотирьох, а тоді не можу заснути. То йшов добрий дощ, прямо добре мені там стукало. А та зараз гарно, тихенько. Он люди, ну, з собачкою вони, я так розумію, що це з міста люди приїхали. Кажуть, що не знайшли ні одного гриба. Ну, я й вірю їм, може, й немає вже. От, але прогуляюся. Прогуляюся. Не найду, то буду знати, що нема. Отаке. Отакі справи. Захотілося пройтись, бо я ж кажу вже, коли ж це я була останній раз? Мабуть, двадцять другого. Треба буде подивитися по відео. Тоді я зовсім мало знайшла. Я ж кажу, я не настільки заради грибів, як от просто пройтися, бо щоб вдома не сидіти. Бо зараз так що маю робити? Телевізор дивитися? Не хочу. Тож прогуляємося зі мною, якщо знайду цікавеньке, то покажу. Я вже й боюсь сказати, що мої гриби ніхто не позбирає. Але, подивіться, я знайшла сироїжку.
Молодесенька, тільки десь виросла. Може, й щось знайду. Можете мене привітати з першим грибом. Ще один грибочок. Якийсь маленький зовсім. Хочете послухати тишину? Навіть пташки не співають. Десь далеко собака гавкає в селі. Отаке. Я думаю, що ви всі читали новини, що збита ракета впала на тепличний комбінат. Так от, тепличний комбінат якраз за цим лісом, що я ходжу по гриби. Уявляєте? Це трошки так лячненько. Але будемо сподіватися, що буде все добре. Я кажу, що як, яка доля людини, то від долі не втечеш. Скільки випадків, що люди звідти втекли, а тут їх смерть догнала, ну і так далі. Да. Справді не видно грибочків. Ну, вон пару штук знайшла таких е- фіолетових сироїжок. Зелених немає. Напевно, їхня пора вже пройшла, чи що. Ну, прогуляюся годинку. Може, щось ще знайду. Покажу, що я знайшла. О, з дерев на мене капає. Взяла одну таку шапочку, ніжку не брала, трохи вона там якась полопавша. Сироїжки. О, дивіться, знайшла зеленого, поки говорю з вами. Бачите, зелененький. Сироїжечка моя улюблена. Класна. Щось знайду, правда ж? Шукаю далі. Не дурно тут людей немає. Ну, бо тут вже й грибів немає. Напевно, вже пройшла їхня пора. Ну, знайшла я кілька штук. Зате дякую лісові. Мабуть, вже вони не ростуть чи що. Якісь мені запізнілі попали. Ну, в лісі так гарно. Тільки трошки як то душно, не знаю. О, пташечка.
Співала і нема вже. Не знаю, чи вам видно, як верхівки дубів колишуться там. Гойдаються. Підняла голову, аж голова крутиться. Цікаво, а в лісі внизу тихенько. Тут якась така місцинка, що ялинок багато. І сосни, і ялинки. Якийсь сам, самосів. Отака моя прогуляночка сьогоднішня. Так прикольно, що нема грибів. Була, знайшла якихось дві. Якісь вони різновиди, видно, сироїжок. Ну, ми такі не беремо, якісь вони такі дивненькі. Якесь щось коричневате, якесь липке. Нема, уявляєте? Так цікаво, що нема грибів. Тож я ходила, тако йдеш, де і є, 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 а це нема, взагалі нема. Кінчились. Ось хтось був знайшов зелененьку, вона червива, розрізав і викинув. І ще їло морозиво, і треба викинути цю упаковочку. Ну, а слабо забрати з собою. Вредні люди. А потім будуть казати, що щось там не так. Бо ви не так робите, та й воно не так. Цікаво, тихо. О, сироїжка. Бачите? Зараз подивлюсь, що то воно таке. Йду й дивлюсь, така гарнюня молоденька папороть росте. Думаю, дай вам покажу. Хорошенька, маленька така. Під дубочком. Контент для блогера. <laughs> Я вам, люди, скажу, хто шукає, той находить. Подивіться. Ось зелена молодесенька сироїжечка. Ось маленька. Ну, це таке місце, де вони тут ростуть. Ой, щось причепилось. Зараз я подивлюся, може, може десь мені виросло.
Хоч кілька штучок. Шукаю. Якийсь чоловічина, он ходив, ходив, каже, знайшов пару штук та й поїхав. Подивіться, яка парочка. Семен та Одарочка. Я не знаю, що це. Можливо, це вже ця як бліда поганка, я не знаю. Як інтересно виросло біля пенька. Прикольне таке, аж збільшу вам. Хай росте. Це щось незрозуміле і воно мені зовсім не потрібне. Ой, а я трошки походжу ще. Вже одинадцять двадцять. Ще трошки походжу. А подивіться сюди. Сироїжечка. І ось тут сироїжечка. Бачите, які хороші? Мене чекали точно, сто процентів. Щось таке цікавеньке возвишається. О, гляньте. Оце то сироїжечка. Моя ти хороша, ти мене чекала. Ой, там щось якесь живність. Подивіться. Подивіться, яка краса. З шапочки можна зробити відбивну. Оце то да. Її ж там зовсім не було видно. Просто горбик. Моя. Тут з краю над дорогою насіялася акація десь, а де вона тут насіялася, я її не бачу, її нема. Дивно, акації нема, а росте мале. Тут я того разу була знаходила грибочки і, бачите, цього разу знайшла. Десь заховався. О, он бачу. Цікаво так. Бачите, який хороший. Це лісова фея для мене спеціально приберегла. Я то в кущах таких не люблю збирати, але пошукаю, може ще що знайду. Мені їх багато не треба, але раз прийшла, то хочеться щось знайти.
Думаю, може це в Соснинку поїхати на маслята подивитися. Може є, може є, а може ще не пора. А може вже позбирали. Ну, це таке. Як не поїдеш, то й не будеш знати. От такі мої сьогодні справи. От сюдою я заходила, там дорога. Ще трошки тут пройду. Велосипед лишила. Далеченько треба було взяти з собою, але ой, нікого ніде нема, так що ніде він там не дінеться. Бачу, машина стоїть під лісом. Є люди, які приїжджають і вони прямо йдуть собі в той високий великий ліс. Я туди не ходжу. Оце були раз з свахою пішли, там воно заросле, там ну, не можна велосипед провести. Пішки то можна ходити. От, от якось тут такі якісь трошки то зарос, заросли ці чагарничок такий, От, а, а там ще більше. Там велосипед не проведеш, а поставиш велосипед, то потім думаєш, де ти там його поставив. Не видно вже. Та й такі справи. Буду я, певно, вже завершувати своє тихе полювання. Слава Богу і за це, що я знайшла щось, погуляла трохи, находила ноги. Будемо йти вже додому. Дякую тобі, лісе, лісова фея, за те, що приберегла мені трішки грибочків, що я не з пустим відром додому поїду. За все дякую, за свіже повітря, за таку цю тишу, благодать. Тиша, тиша. А тут що? Ой, гляньте. Побачила, що підняте листячко, а тут і грибочок є. Я ж кажу, хто шукає, той знаходить.
А ті люди вон, казали, що ні одного гриба не знайшли. Ну, вони собі пробігли просто. У них ще й там собачка був, вони його вигулювали. До речі, недалеко від того великого, що я знайшла. Тож дякую за все. Буду йти. Покажу, що я назбирала. Ну так, трохи прикрите дно, але це ж не зовсім нічого, правда ж? Навіть непогані грибочки там в мене є. Слава Богу за все. Дивлюся про оране і посаджені, бачите, манюнькі сосонки. Ось, ось, ось. Дальше. А це щось якесь таке, якесь кладовище мертвих дерев. Оце то да, яке неприваблива яка картинка. Гляньте, що тут пожежа якась була, чи що, я не розумію. Обгоране, гляньте. Нічого собі. Ну, це таке, перепрошую за таке слово, є такі дураки, що траву підпалять, вона горить. Ой, а ось тут як посаджені теж сосонки маленькі. Колись, я знаю, ходили в ліс сапати. А зараз, певно, ніхто його тут не сапає, то хто ви, що ви, виживе, те й виживе. Бачите? Посаджені. Тут не, не прийнялося, ось є. Ага, ось є. Ну, нема. Маслят нема. Все. Мандри мої закінчуються. Покажу вам ще гарні сосенки, красунечки які, а шишечки які. Пам'ятаєте, я показувала, хто бачив, сироп робила. Бачите, які вже величенькі. Не знаю. Ці, мабуть, вже не годяться на сироп.
Отаке покажу вам сосонки і будемо прощатися з лісом. Бувай, ліс. Дякую за твої дари. Хочу показати, як моя кохія вінича прийнялося. Давала сусіду, він казав, що не прийнялося. Не знаю, моє прийнялося. О, дивіться, хто ходить. Газдиня. Газдиня, ти що тут мені? Зрихлюєш землю? Вони в мене закриті, я то я їх випустила. Так, не роби збитків, красуня. Ще одна добирається. Я була вчора зрихлила, тут посапала. Пересадила ось свою маленьку таку трояндочку, мені був син привіз. Підперла патиками, щоб кури не дерли. Ну, наче не пов'яла. Майорчики цвітуть. А це, як це зветься, не знаю. Тоя, туя. І флокси. Два якихось вида я обломила, бо вже перецвіли. А ці цвітуть, подивіться. Ну, ти збитошник. Що будеш драпатися, да? Красуня. Яйця де? М? Ну, купатись можна тільки там, де, де можна. Тікай. Он вже зробили купальню. Чудаки. Світланка показувала Максименко, як котів своїх годувала. Я була в дитини на іменинах, то котре таке лишилося, забрали додому, а це на тарілках, де там хто не подоїдав, діти в основному. То я забрала, оце я їм рано була, порізала, дала. І це прийшла з лісу, дала їдять худесенькі, і що мама, що, що синочок. Я їх годую, все їм даю, але таке, хай їдять. Мале попирає, будь здоров. Кицуня, ти чого не їсиш? Ресторанна страва, ти не їсиш? Мале їсть.
Це ж і м'яско, і млинчики, смаколики. Ось такий мій сьогоднішній трофей. Я кажу, що це смачні залишки. Мабуть, вже завершився грибний сезон, бо їх там справді нема. Грибів назбирала мало, але в усьому шукаю позитив. Подивіться, як я бігом їх перечистила. Почистила. Ну, не половину, ну третину, певно, викинула в відро, бо виявилися вони, я думала, що пройдуть, але вони червиві добре. Це замочила в солоній воді, хай постоять, а я тим часом переїду, виберу огірки, бо так пари, то може щось напарити. Отаке. Такі мої підсумки. Я задоволена, мені вистачить. Відварю і посмажу з картоплею. Поїхала на город, тому що дуже пече. На, на вечір, напевно, вже щось напече. Так, падає велосипед. Вибрала, дивіться, яких гарненьких огірочків маленьких. Нарвала морковочки, а зараз піду вибирати помідорки. Подивіться, як вже червоніє ожина. Скоро буде достигати. Слива Ренклод. Ну, є трохи, але не так густо, як по ті роки. І ще й облітають, гляньте. На землі скільки. Спека, щось їм бракує. Ну, поливати я їх не буду, бо нема як. А оця моя колоновидна слива. Тримаються сливочки. Я пробувала, вже не, не відпадають, тримаються. Тож вдасться посмакувати. Тут квасоля така рябенька. Я її колись купувала в пакетику, як спаржева вона було написано. Така вона собі рябенька, кущова, і вже, бачите, вже починає сохнути. Рання вона. Таке. Який ряснющий помідорчик низькорослий. Не знаю, який це сорт.
Вибрала помідорок. Трохи й бурих беру, бо не знаю, чи завтра, післязавтра вдасться мені піти, поїхати вірніше. Воно як коло хати, то, то одне, а якщо воно поза очами, то зовсім інше. Огірочки, трохи вуха поопускали жара. Але нічого, слава Богу за все. Телефон каже, що перегрівся, а я їду, дивлюсь на свої горіхи, і що я бачу? Подивіться. Подивіться. Два, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять горішків на одному горіхові. Знаєте, скільки їм багато вже років, я навіть не знаю. І тут ось є теж, гляньте. Їм дуже багато років. Вони тут на прогоні, я їх посадила так ніби біля межі. Он теж є. Вперше, я не знаю, вже п'ять років чоловіка немає, я перед тим ще була посадила, може за два роки, може за три. Вперше родять. Ну, не факт, що вони мене тут дочекаються, що їх діти не зірвуть. Але сам факт, що вони зародили вперше. Уявляєте, вони тут завжди обмерзають, і хоча там сусідів я бачу повно горіхів, видно, якісь такі, що не бояться морозів. А це бачите, який він нещасний ось. Та що з нього буде толк? Не буде з нього толку, але поки є, то хай є, хай буде. Оце то да, оце то радість. Горіх, горіхи зародили. Їду з города. Яке небо, га? Точно буде дощ. Я ж казала, що воно на пари. Що я казала, що буде дощ, він вже йде. Він вже йде. Треба ховати. Дивіться, ось видно. Йде дощ. Краплі дощу мені вже доїжджаючи додому, вже падали на спину, на плечі, навіть трошки змокла. Отаке. А це такий шум, чуєте? Це в нас біля церкви копають свердловину, бо там немає криниці, нема там води. Вони тут у нас беруть. Отаке. От там хмари, там чисте небо і дощ.
І дощ. Всякий шум.